Учні суботньої школи Центру слов'янських мов та культур спільно із школярами ліцею номер 18 приєднались до польських національних читань. Їх організували у Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці.
Ми присутні на польських народових читаннях, акції, яка започаткована президентом Польщі, власне, для того, щоб читали польську книгу, знали польську історію, мову і культуру.
Щороку акція відбувається в першу суботу вересня. Цьогоріч президент Республіки Польща Анджей Дуда запропонував прочитати роман «Над Німаном». Його авторка – польська письменниця Еліза Ожешко.
Дії в романі, який був написаний в 1888 році, проходять під час і після січневого повстання 1632 року. Описуються долі селян простих, їх взаємостосунки, їх долі в зв'язку з цим повстанням.
Ну, чудова книжка. Ми сміємося в Польщі, що для дітей це страшно, бо вона дуже товста, але дуже, дуже, дуже цікава. І вона показує дуже цікаві реалії польського села, польського життя в 19 столітті, коли Польща була під заборами, в тому числі під російським забором. В цій книжці також були певні згадки про національні польські повстання проти Росії. Тобто ситуація в якомусь сенсі теж нагадує цю ситуацію, яку, на жаль, ми сьогодні бачимо в Україні. І що, маємо надію, що ця війна справедливим миром закінчиться. Бо це так, і ми знаємо, що Польща тут однозначно підтримує українську позицію.
Роман Елізи Ожешко читали мовою оригіналу. Кожен обрав певний фрагмент.
Prawda, że Kirlo mówił ciągle i prawie sam jeden.
Під час заходу лунали і польські народні пісні у виконанні аматорського колективу «Розмарин». До польських національних читань Хмельницька обласна універсальна наукова бібліотека цьогоріч приєдналась вчетверте. Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.